Друзі, поки стояв в черзі до банкомата, я поспілкувався з місцевими жителями. Ви знаєте, для них нічого не помінялося.
Там вкусніше.
Тобто вони до сих пір думають, що початок їхніх бід був це Майдан. От Майдан, якби не Майдан, не було б війни там і так далі. Це просто трендець, я вам говорю. Но все одно, любов все перемагає. Я там пенсіонери в основному стояли. Я їм сказав, кажу, у мене мама отримує пенсію, отримує 3 тисячі гривень. Все життя пропрацювала. А я 100 тисяч гривень зарплати отримую. І вони так на мене зразу подивилися з такою, наче трошки, ну не заздрістю, а докором. А я їм і кажу. Я кажу, ну а ваші внуки де, сини? Вони воюють, вони ж теж можуть 100 тисяч отримувати. Вони мовчать. І потім, коли розговорились, коли вони зрозуміли, що зі мною можна говорити, вони оце почали мені розказувати, що Майдан винен, що при Януковичі було краще і так далі. Причинно-наслідкових зв'язків нема взагалі. Але любов все перемагає. Там ж написано в Біблії. І я, коли зняв гроші, я підійшов до пенсіонерки, яка найбільш р'яно так от вона розказувала оці російські наративи. І дав їй 500 гривень. І знаєте, що вона зробила? Вона заплакала. Вона заплакала. Ну, от така от історія.